Ця богадільня, за версією народних депутатів України, видала документ, зареєстрований проект постанови, понятно, класика сейчас, про висунення кандидатури президента США Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії мира. Підписали там ряд народних депутатів, там декілька, наче бачу навіть з Одеської області. І найголовніше інше, що вони пропонують, ці депутати, Нобелівську премію Трампу присвоїть у двадцять шостому році. Тобто такий, знаєте, хуторський примітивний расчет, що якщо вдруг сейчас йому в октябре присвоять в двадцять п'ятому році, ну, вроде і вони при ділах поучаствовали. А не присвоять зараз, ну так вони перві подали на двадцять шостий рік президента Трампа. Ще цілий рік у них буде люфт на цій темі спекулювати. Вони реально думають, що Трампу діло є до якихось народних депутатів України, українського парламенту. Це ще просто ілюстрація того, наскільки профнепригодний цей склад парламенту. І наскільки вони примітивно мислять, що начебто ця бумажка їх потрібна Трампу, і начебто всі такі наївні, що думають, що їх ідея в двадцять шостому році присвоїть Трампу премію міра буде кимось прийнята всерйоз. Я хотів би, щоб народні депутати України займалися тим, чим повинні займатися. Писали розумні закони. На жаль, не в цьому скликанні, тому що ці показали вже народні депутати про те, що вони не спроможні нічого зробити.